Все буде так, як і повинно бути. Все буде так, як нам призначив Бог. Багато що пройти нам треба буде, але попереду нас всіх нехай йде Бог. Нехай веде своєю Він рукою нас по життю до вічних тих осель. Все буде добре тим, хто любить Бога. Все буде так, як нам призначив Бог. Ти можеш сумніватися і падати у відчай, коли в житті стається не по плану все. Але задумайся на мить, що може бути кращим, як Господу довірить і віддати все життя своє. Все буде так, як і повинно бути. В життєвім морі, серед бурхливих бурь, зумій довірити Христу життя сьогодні. Він не залишить тебе ні за що. Порою тяжко зрозуміти Божу волю, і хоч у серці так багато є думок, довір йому себе, майбутнє й долю. Все буде так, як нам призначив Бог. Усе в житті, поразки та падіння, випробування, біль – це все мине. У небі, де співають зори величально, тебе чекає Богом приготовлений вінець. Ти не сумуй, все буде так, як треба. Все буде так, як нам призначив Бог. Все лиш на краще тим, хто любить Його. Все буде добре, так, як хоче Бог.